Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі Зе Ес У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали шістсот десять тисяч сто осіб особового складу. За добу ліквідовано тисяча двісті вісімдесят росіян. Танків ворога знищено вісім тисяч п'ятсот шістдесят три штуки, ще дванадцять за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили шістнадцять тисяч шістсот шістдесят сім одиниць, дев'ятнадцять за добу. Артилерійських систем російська армія втратила сімнадцять тисяч чотириста дев'яносто п'ять штук. За минулі двадцять чотири години п'ятдесят дві одиниці. Реактивних систем залпового вогню знищено тисяча сто сімдесят три штуки, за добу одну. Засобів Пе Пе О вторая армія міра не дорахувалася дев'ятсот тридцять сім штук. Літаків, які вже нікуди й ніколи не полетять, назбиралося триста шістдесят сім одиниць. А от гелікоптерів збито триста двадцять вісім штук. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня ворог втратив чотирнадцять тисяч двісті п'ятдесят чотири одиниці, сто двадцять за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито дві тисячі п'ятсот сорок сім штук, за добу ще сто три. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять вісім одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила двадцять три тисячі шістсот тринадцять штук, п'ятдесят вісім за добу, а спеціальної техніки ворога спалено дві тисячі дев'ятсот сорок чотири штуки, за добу три. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!
Постріл!